Діти, погляньте, які красиві квіти виросли на нашому квітнику. Послухайте, будь ласка, про них вірш. Чорнобривці. Ці маленькі квіточки під осінь розквітають. Голівками яскравими малюків вітають. Як хороше на квітнику рости і всіх вітати. З-під чорних чорних брівочок на сонце заглядати. Діти, про які квіти розповідається у вірші? Про чорнобривці. Так, правильно. Коли ці квіти розквітають? Під осінь. Молодці. Де ці квіти ростуть? Чим вони вітають малюків? Які ще квіти ростуть на клумбах? Всміхаються до сонечка яскраві жоржини, червоні, жовті, білі, у них квіточки голівки. На квітнику яскравому айстри розцвітають, пишні айстрочки духмяні різний колір мають. Діти, який колір мають айстри? Рожевий, червоний, фіолетовий, білий. Так, правильно. А чорнобривці? Сонячний, жовто-гарячий, багряний. Молодці.